Ветеран хаб Миргорода зовсім скоро почне свою роботу. У приміщенні закінчили ремонт і вже готують меблі для облаштування простору.
Зараз ми знаходимося в приміщенні, де планується відкриття в нашій Миргородській громаді ветеранського центру, ветеранського простору. Це місце, де будуть організовані робочі місця фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, робочі місця для працівників відділу у справах ветеранів Миргородської міської ради, а також простір для активностей для ветеранів та членів їх родин.
Олександр Гуржій також додав, що станом на зараз завершені всі ремонтні роботи. Найближчим часом простір облаштують необхідним обладнанням і відбудеться відкриття ветеран хаб Миргород.
Основною метою проєкту нашого було створити саме фізичний простір, да, який стане платформою для обміну досвідом, комунікації, спілкування ветеранів і, звісно, підтримки ветеранів.
У цьому просторі працюватимуть різні фахівці – від юристів та соціальних працівників до психологів та спеціалістів з питань працевлаштування. Всі консультації та підтримка психологів надаються безкоштовно.
Ремонтні роботи вже проведені і залишилось наповнити цей простір людьми, бо ветеранський простір – це не стіни, а люди, які його наповнюють.
Тепер все необхідне буде в одному просторі, що спростить життя ветеранам та членам їхніх родин, говорить Богдан Якименко.
Зараз будемо мати можливість е, з- всі свої питання задавати в одному просторі. Тут будуть декілька спеціалістів від різних відділів, і ну, це набагато скоротить час вирішення проблеми. Е, Це і написання, і складання актів, і ну, всі питання можна буде вирішити в одному місці. Єдиний вхід – це, ну, це якраз те, чого ми чекали.
Громадська організація «Об'єднуючись, допомагаємо» налічує більше ста ветеранів, які потребують постійної підтримки. Цей простір стане саме таким місцем, де кожен отримає допомогу. Проєкт реалізує громадська організація «Зміни можливі» спільно з Миргородською міською радою за сприянням програми розвитку О О Н в Україні та фінансової підтримки уряду Німеччини.